Мої найщиріші вітання, друзі. Нагадую, що наш контрнаступальний дайджест ТРО Медіа продовжує впевнено крокувати інформаційним простором країни. Традиційно розпочинаємо огляд подій з ситуації на фронті. Найгарячіші напрямки залишаються фактично без змін. Це напрямок на півдні, Мелітопольський, де тривають бойові дії і де тривають контрнаступальні дії українських сил. Так само видно нашу активність і продовження певного руху підрозділів Сил оборони України в район Копанів. Все, що відбувається, і мета цього всього – це продовження вклинювання і знищення лінії оборони ворога, ближніх тилів з метою забезпечення просування і перерізання залізниці на Токмак, а так само звільнення Токмака і Очеретуватого для того, щоб закріпити там позиції українських сил оборони. Бої тривають запеклі, доволі таки непрості. Ситуація складна і вона поєднується складністю того, що ворог фактично пішов ва-банк, перекинув всі свої резерви, які є, з інших ліній оборони фактично на першу, з метою того, щоб призупинити, в ідеалі зупинити з їхньої точки зору наші контрнаступальні дії. Це поєднується тим, що діють ворожі підрозділи десанту, ворожі підрозділи спецпризначенців, які дають зустрічні бої, які переходять в контрнаступ таким чином, щоб збити наш темп. От, власне кажучи, це зараз відбувається. Тому бої мають такий характер, що заходять наші сили на позиції, ворог намагається контратакувати, ми можемо десь відійти, потім знову вибити їх з цих позицій, зайти, закріпитися і забезпечити подальше просування. Ось такими важкими боями це все доводиться проходити непросто, але наші сили продовжують виконувати ці завдання. Що помітно, що ворог починає дещо відходити вглиб своїх ліній оборони, ближче до Токмака, і мінує за собою відхід. Тобто вони фактично вже розглядають наступний сценарій, що в разі, коли їхні контратаки не допоможуть, а ми віримо і думаємо, що буде саме так, наступний сценарій – це замінувати і таким чином спробувати збити темп. Мета наступна цих всіх дій. Ворог фактично навіть не приховує, що на сьогоднішній день їхня ціль – це максимально тягнути час, затягнути військову кампанію з контрнаступу українського в період дощів, коли буде складно або неможливо застосовувати важку техніку, танки з метою, аби фактично українські сили продовжували діяти а, малими групами за підтримки артилерії. Але, звичайно, ворог дуже остерігається вогневої міці, яка може складатися якраз з цього тиску вогневого танків, бронемашин і всього цього валу, який може піти на них і яким може підтримуватися наш контрнаступ. Ось це важливо, що треба розуміти. Не перестає ворог застосовувати свою авіацію, керовані авіабомби, які раніше є проблемою, так само і дрони, які вони застосовують. Але разом з тим наші сили продовжують ведення наступальних дій на цьому напрямку. Як будуть розвиватися події в подальшому, покажуть виключно реальні бойові дії. З'явиться можливість застосувати у нас техніку, зокрема, можливо, і танки «Абрамс», так само, чи інші види озброєння. Це продемонструє зараз розширення плацдарму, над чим працюють наші війська, зокрема на цьому напрямку. Якщо говоримо про південь, то, звичайно, не можна не згадати про населений пункт Енергодар, тому що з'явилося повідомлення від Головного управління розвідки Міністерства оборони, а саме начальника Кирила Буданова, який зазначив в коментарі для ЗМІ про те, що було щонайменше три спроби українських спецпризначенців звільнити Енергодар і звільнити ЗАЕС від окупантів військовим шляхом. Звичайно, це правильний крок, тому що, на мою думку, було три опції, як можна було б це зробити. Перша опція – це те, що Росія могла звідти піти добровільно. Жест доброї волі, хто в це вірить? Я думаю, ніхто. Вони йдуть тільки під тиском українських сил, не інакше. Друге – це те, що можна було б взяти в кільце Енергодар. Це теж сценарій, який може бути, і затиснути ворога там, і створити нестерпні умови, аби він пішов. І третє – це проведення ось таких рейдів, операцій спецпризначенців. І, звичайно, це правильний сценарій для того, аби взяти до уваги можливість звільнити станцію, скажімо, позбавити Росію можливості ведення ядерного шантажу, не давати ворогові використовувати ЗАЕС для своїх маніпуляцій, тиску, погроз тощо, тощо, тощо. Плюс це дало би можливість розширювати оперативний простір для українських сил оборони, розширювати смугу довкола Енергодару, створити якомога безпечнішу вісь для того, аби ворог не мав можливостей там діяти і продовжувати контрнаступальні дії. Вірю, що наступні подібні дії, якщо будуть від українських спецпризначенців, все ж таки завершаться успіхом і Енергодар, і ЗАЕС будуть звільнені. Ситуація на Бердянському напрямку поєднується тим, що ворог намагався піти в контратаки, не мав жодного успіху, ці контратаки відбиті. Українські сили продовжують сковувати і утримувати значне угруповання ворога для того, щоб він не пішов на інші напрямки, зокрема на Мелітопольський, де дуже гаряче, де Росії потрібна підтримка і важливо її цієї підтримки позбавити. Непроста складна ситуація в районі Авдіївки і Мар'їнки. Ворог продовжує вести штурмові дії, вони відбиваються, але знову ж таки від своїх намірів не відмовляються. Є зміни в районі Бахмуту. Вони пов'язані з тим, що на північних околицях Бахмуту в районі Курдюмівки ворог поновив такі штурмові дії і мав Частковий тактичний успіх, але триває боротьба, ну і наші сили фактично продовжують відбивати ці атаки з метою все ж таки поновлення наступальних дій. Південні околиці Бахмуту тривають активні бойові дії за залізницю, це райони на схід від Кліщіївки, Андріївки. Наші сили проводять штурмові дії, ворог перекинув підкріплення, тому темп сповільнився. Там з'явилися в районі Бахмуту знову ж таки нова партія з місць позбавлень волі, різні там угруповання типу «Кінжал», добровольці Донбаса імені Святого Георгія, інші інші підрозділи, які а, туди перекинуті з метою сповільнення українських контрнаступальних дій. І фактично тому ці дії сповільнюються. Це треба розуміти, що треба їх перемелювати. Куп'янсько-Лиманський напрямок. Треба зазначити, що ворог пожвавив свою активність, намагається вести наступальні дії, особливо на Лиманському напрямку. Безуспішно. Лише тільки за невеликий попередній період було знищено понад двадцять танків, двадцять шість. І серед них е, відомі такі новітні е, танки Т дев'яносто «Прорив», які там Путін вважає своєю гордістю. Ось так палає е, російська гордість на українських шляхах, е, в українських степах і лісах. І так буде і надалі, тому що е, протитанкова робота проводиться доволі таки серйозно. Але що це свідчить? Що це має означати? Це означає, що ворог пожвавлює наступальні дії, намагається проривати наші лінії оборони танками, ну і отримує потужну відсіч. Тобто ворог там переходить до наступальних дій. Мета цих наступальних дій – це, звичайно, те, що було і раніше, те, що вони пробували робити влітку, відтягнути наші сили з півдня, нав'язати нам а, там боротьбу, перехопити ініціативу і таким чином намагатися фактично призупиняти наш контрнаступ, війти в зиму, а їм потрібно вести війну заради війни. У них немає зараз військового рішення у їхніх командирів. А що таке військове рішення? Це або мати потенціал розгромити противника, нанести військову поразку тотальну. Друге – це захопити території, окупувати або звільнити, якщо це жертва агресії або окупант відповідно. І третє – це змусити до капітуляції. Нічого цього зробити Росія не може. Тому їм вони зацікавлені продовжувати просто війну заради війни, аби затягувати час, аби щось зміниться в наших західних партнерів, не буде належного рівня підтримки, будуть вибори США, якась ситуація буде змінюватись, більш інший президент прийде вигідніше їм, тощо, тощо, тощо. Ось це є плани ворога. Залишається великою загроза ракетних обстрілів по всій території України. Ворог накопичив певний запас ракет в Чорному морі, понад п'ятдесят калібр. Так само у них є Фактично вони накопичують ракети для стратегічної авіації, тому про ці виклики відомо і зрозуміло. І саме тому на всіх зараз міжнародних майданчиках, зустрічах, які б тільки де не відбувались, запит України і позиція наших партнерів залишається традиційна. Все більше засобів П П О, сил, засобів, можливостей для України, для того, аби ми в цей осінньо-зимовий період мали потенціал відбивати ракетні атаки, ракетно-дронові атаки ворога. Це надзвичайно зараз важливо і це пріоритетно, над цим працюють. Інші пакети допомоги, тому що зараз дуже багато було чути маніпуляцій з тим, що відбулося, зокрема в Ізраїлі, щодо того, що Україна може бути позбавлена. Так от, я можу сказати, що все більше публікацій, наприклад, The Wall Street Journal, провідне американське видання, написало про те, що президент Байден і адміністрація президента Байдена готує пакет від п'ятдесяти до ста мільярдів доларів на допомогу Україні на наступний рік, зокрема і військову. І знову ж таки позиція наших партнерів Сполучених Штатів така, що допомога має бути і вона має надходити. Її обсяги ми ще не знаємо, тому що це рішення за Конгресом США. Звичайно, там є своє внутрішньополітичне життя напередодні виборів, і на це треба зважати. Звичайно, непросто, але зрештою маю надію, що ця допомога буде у великих обсягах. Так само Єврокомісія і Євросоюз підтвердили своє рішення про надання допомоги Україні. Ми маємо за попередній тиждень допомогу від Швеції, допомогу від Фінляндії, чергові пакети оборонної підтримки. А так само маємо пакет від Нідерландів. І це все буде надходити. Крім того, Євросоюз ухвалив рішення про додаткове фінансування виробників зброї в Європейському Союзі. Снаряди, боєприпаси, міни, міни, інше види озброєння. Тобто це дуже важливо так само в контексті підтримки нас. США так само має трьохрічний план з виходом на мільйон двісті тисяч снарядів виробництва у дві тисячі двадцять шостому році. Тобто ці всі плани фінансуються, реалізовуються. Звичайно, на них потрібен час. Звичайно, тут по-іншому не буде, тому що це виробництво, яке треба запускати. І що варто сказати так само про ситуацію в Ізраїлі? Я думаю, що багато бачили ось ці кадри, коли терористи Хамасу вриваються і по-звірячому, по-варварськи вбивають, катують звичайне цивільне населення Ізраїлю. Так от, щоби довго не говорити, і поза політичним контекстом навіть, я особисто побачив, що між терористами Хамасу і між російськими військовими дуже багато спільного. Тому що коли бачиш ці світлини, згадуєш Ірпінь, Бучу, Житомирську трасу, ось ті всі колони, які були, і те, через що пройшли ми. Через те позиція того, що боротьба з терором має продовжуватись, де б вона не була, особливо якщо туди дотична і причетна Росія, як я думаю, у випадку з Хамасом, це єдина позиція, яка має бути для того, щоб врятувати і боронити західну цивілізацію і цінності. А ми – частина саме цієї західної цивілізації. Бережіть себе, залишайтеся на просторах соціальних мереж ТРО Медіа. Слава Україні!